Вітаю тих, хто нас дивиться. В етері програма «Сьогодні PRO» і з вами я, її ведуча Марина Ступак. Посівна ярих зернових в Україні затрималася через весняні заморозки та вже перетнула екватор, повідомляє Мінагрополітики. Регіони-лідери за темпами сівби – Полтавщина, Кіровоградщина, Київщина, Сумщина та Черкащина.
Понад 3 мільйони гектарів, того і цього року вже засіяно. Темп такий, який відповідає фактично погодньому фактору і календарю. У нас є така група культур, де можна говорити, що посівна вже майже завершилась. То яра пшениця, ярий ячмінь, горох, цукровий буряк, фактично посівна завершилася. Є такі культури, де в нас на сьогодні екватор. Наприклад, по кукурудзі, соняшнику ми майже посіяли близько половини запланованих площ, можливо, десь 45%, так наближаємося до екватору. Є такі культури, наприклад, гречку тільки розпочинаємо сіяти, менше 10%, вона завжди пізніше. Якщо ми говоримо про сою, то десь 25%, 30% посіяно, бо вона також пізніше сіється. Але в цілому все ок, і по ярих, по весняних культурах запланована площа до посіву була близько 13,7 мільйонів гектарів. Ця цифра залишається актуальною. Так, як ви казали, по зернових понад 3 мільйони вже посіяно, по олійних також технічних культурах можна говорити, що понад 3 мільйони. Тому такий впевнений екватор посівної, і якраз травень є місяць для того, щоб все завершити, і фактично на початку червня зазвичай в більшості регіонів вже посівна завершена.
Тож квітневі заморозки були одними з найсильніших за останні десятиліття. Це вплинуло на терміни посівної кампанії. Наразі в Україні посівна площа під сільгоспкультурами на понад 6% менша, ніж торік, констатує Мінагрополітики. Водночас у відомстві запевняють, що є всі шанси вирівняти ситуацію. Загалом у 2025 році заплановано засіяти понад 5,5 мільйонів гектарів ярових, зернових та зернобобових культур, що відповідає рівню 2024 року. Про головні труднощі нинішньої посівної кампанії, а також про перспективу для майбутнього збіжжя і його експорту говоримо сьогодні із головою громадської організації «Українська аграрна асамблея» Олександром Гапоном. Пане Олександре, вітаю вас в нашому етері. Дякуємо, що доєднались.
Вітаю, слава Україні!
Да, героям слава! Я хотіла у вас уточнити, чи є вже, пане Олександре, остаточна інформація, власне, який відсоток посівів постраждав через весняні заморозки і про які культури і регіони ми можемо говорити?
І на зараз точної цифри ми не можемо сказати, але можемо сказати про втрату врожаїв саме на півночі і на сході нашої країни. Це складе десь близько на сьогоднішній момент, за нашими даними, близько 2-3%. І це не така велика цифра, це може бути в рамках похибки. Побачимо трохи пізніше, десь за півтора-два тижні, коли ще раз візьмемо з ґрунтів наше збіжжя, то, що буде рости, і тоді скажемо більш точну цифру.
І як це може позначитись на обсягах урожаю, чи можемо ми вже спрогнозувати?
Ну, ФАО дало не такі для нас, як би сказати, невтішні прогнози, але наші прогнози українські, не тільки нашої асоціації, а й інших компаній, говорять про те, що ми можемо втратити десь близько 3-4% від минулого року. ФАО дає 20%, трохи більше навіть, що ми втратимо. Ну, це не відповідає дійсності, дійсно так, бо озимі в нас в більш-менш хорошому стані і допомогли зараз дощі.
Угу.
І дякувати Богу, будемо чекати, що все-таки вийдемо майже на минулий врожай. Хоча він, за нашими оцінками, я ж кажу, трохи зменшиться, близько 5%. Але це не буде критично ні для експорту, ні для споживання.
Угу. Тобто критичним не буде, і знаємо, що окрім холодів, ще одна проблема для агроекспорту – це недостатній рівень вологи. То чи є, пане Олександре, загроза посух? І в яких регіонах, якщо ми можемо про це говорити?
Загроза посух – це завжди в нас схід та південь. На сьогоднішній день там ще одна є загроза – Російська Федерація, і тому там сільське господарство в тих регіонах, де в нас завжди не були втрати за посухи, в нас там не ведеться сільське господарство. На сьогоднішній момент це залишилась Одеська, Миколаївська область, <clears throat> північ Херсонської області, також Харківська і Дніпропетровська, і Запорізька, ті, що можуть потрапити в це, але, я ж кажу, останні дощі дали можливість трохи підняти прогнози врожайності. Будемо надіятися, що буде все-таки волога все-таки буде.
Угу. Пане Олександре, яка культура все-таки, розкажіть, ви вважаєте, яку культуру найбільш вдалим вибором для вирощування фермерами? Яка культура є найбільш рентабельною?
Вже сталося так, склалося по сої ми майже досягли того максимуму, що вже, в принципі, можна і сіяти, якщо брати сівообіг.
<clears throat> На сьогоднішній момент соя є тою культурою, яка більш рентабельна. Соя, соняшник та кукурудза. Кукурудза в цьому році трохи збільшилась площа її посівів, соя лишилась на минулому рівні. Тобто зменшення врожаю пшениці, те, що прогнозує ФАО на цей рік, це якраз завдяки тому, що замінюється частково олійними культурами.
Угу. А про вплив, власне, весняних заморозків, посух ми поговорили, і про безпекову ситуацію насамперед хочеться ще підняти цю тему. Власне, як обстріли, замінування вплинули на посівну цьогоріч?
З кожним роком є державна програма по розмінуванню. На зараз вона вже, раніше вона використовувала 85% коштів саме державних, 15% коштів приватних для розмінування територій, які в нас є зараз заміновані або мінно забруднені. На сьогоднішній день ця цифра вже сягає 100%, тому ми можемо говорити про те, що розмінування йде. Але ми всі маємо розуміти, ми спілкуємося завжди з представниками і приватних компаній, які до цього залучаються, і держави, що розмінування території це ну, в деяких країнах складало до 30 років. Тобто ми не можемо сказати, що ми йдемо дуже гарними темпами, але якби рашисти хоча б зупинилися, бо обстріли, нерозірвані снаряди, це все загрожує безпеці і людської, і техніки, і всього, що є в нас на полях. Тому якщо пройшли обстріли, зупиняється посівна, зупиняється все, що завгодно на підприємстві, поки не розмінується.
Угу.
А якщо ми, наприклад, на протязі посівної зупинимо на 2-3 дні, можна вже не сіятися, бо це не стале варювальне виробництво, це не якесь інше переробство, а це саме те, що ми маємо робити вчасно.
Угу.
Тому, що стосується мінного забруднення, над цим не можна сказати, що це все там зараз погано, над цим працюють і приватні, я ж кажу, і державні компанії, але це потребує часу. І головне зараз зупинення військових дій для того, щоб можна було це проводити. Бо зараз не тільки територія, там, якщо брати 50 кілометрів, є й більша територія від зони бойових дій, яка не обробляється.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що не можна, да, зупиняти цей процес. Власне, наскільки все-таки такі випадки розповсюджені під час цієї посівної, через обстріли, через замінування, наскільки це вплинуло, наскільки це є критичним, да, для посівної в цей раз?
Ну, війна, ми вже трохи звикли, знаєте, за цей час працювати на землі і під час війни, але прифронтові регіони, я ж кажу, не страждають найбільше від цього, бо там є обстріли і саме ствольною артилерією, нерозірвані снаряди – це найгірше. Якщо, наприклад, прилетіла ракета, це можна зробити локально. Якщо це обстрілюється кожен день, то вести там сільське господарство неможливо. Це стосується півдня Дніпропетровської області, півдня Запорізької області і так далі. І тому в нас вже є очерчено там, де не працюється з минулого року, з позаминулого року, і додалися території, які не обробляються, в тому числі в Сумській області і в Харківській в цьому році.
Тобто територій, які не обробляються, стає більше, наприклад, порівняно там з 22-м роком?
Їх не стає більше за рахунок того, що ми розміновуємо північ Херсонської області, додається в це виробництво.
Угу.
А що стосується Сумської і Харківської області, так, ви ж бачите, що відбувається, там ворог обстрілює вже артилерією, а не просто тільки ракетами і ФАБами.
Пане Олександре, скільки часу взагалі нам треба на розмінування всіх полів? Чи можемо ми спрогнозувати це там десятки років, чи все-таки більш позитивним є прогноз?
Ми про це питаємо завжди, це основне питання. На сьогоднішній момент не можна так відповісти. Бо для того, щоб провести повний аудит, як нам повідомляють компанії, які цим займаються, треба зупинити війну, проаналізувати всю територію, яку треба розмінувати, і після того тільки дати якийсь прогноз. Але це буде не менше 10 років, це точно, навіть з нашими технологіями, які зростають кожен рік. Для цього потребуються роки.
Яка територія наразі залишається, якщо ми говоримо, зокрема, про поля, та яка залишається нерозмінованою?
На сьогоднішній момент ми знову не можемо сказати, яка залишається нерозмінованою, бо території додаються якісь. Наприклад, завтра зранку прокинемось після нічних знову обстрілів рашистів, додадуться якісь території, можуть додатися, якісь можуть піти завдяки тому, що розміновують. Для того, щоб ми зробили чіткий прогноз, чіткий план по розмінуванню, для цього потрібно зупинення військових дій. На сьогоднішній момент це все, ну, ми просто можемо говорити, проговорювати якісь цифри, але для глядача на сьогоднішній момент нічого не значить. Я маю на увазі, що якщо ми, наприклад, є зупинення війни, ми проаналізували територію і сказали про те, що дивіться, в нашій державі є замінованих стільки-то там тисяч гектарів чи мільйонів гектарів, ми їх можемо розмінувати теоретично за 10-15 років, за 9-12 років і так далі. І тоді ми маємо розуміти, що за якийсь час наша держава повернеться до тих посівних площ, з якими вона входила 24 лютого 22.
Ну, якісь попередні підрахунки вони є?
На сьогоднішній момент можемо сказати, що території, дивіться, хочу пояснити, бо ми глибоко вникали в цю тему і намагалися теж отримати якісь, ну, на початку, коли ми не розумілися в цьому, намагалися отримати якісь цифри. Нам повідомляють компанії, які проводять розмінування, що на 1 гектар землі може бути втрачено, наприклад, місяць, може бути витрачено 2 дні. Тобто спочатку проводиться попереднє обстеження, і потім проводиться вже робота. Якщо попереднє обстеження показує високе мінне забруднення, то цю роботу будуть проводити на цьому гектарі, ну, більше місяця, це точно. Якщо це слабке мінне забруднення показує, зараз дуже в них потужна техніка, яка показує, що мінне забруднення нижче середнього або менше, то це займе декілька діб може зайняти.
Угу.
Так сказати не можна. Кожна ділянка, це не, ну, якщо були сильні обстріли артилерією, артилерійськими снарядами, або була замінована протипіхотними мінами, це потребує дуже довгого часу. Якщо це прильоти, які були з ракетами і так далі, то це займає менше часу, бо менше нерозірваних частин.
Пане Олександре, як це фактично працює? От фермер, наприклад, помітив, там, що територія замінована, да, чи були обстріли, як це працює? Тобто є якась система, і наскільки ця державна програма, про яку ви вже згадували, вона є ефективною? Чи все-таки фермери якось точково швидше самі вирішують цю проблему, щоб поскоріше та почати роботу?
Ну, фермери намагаються частково самі вирішувати, але ця програма державна, вона дійсно працює. Спочатку повідомляється військово-цивільна адміністрація про те, що були обстріли, надаються компанії, які в цьому регіоні працюють, подається заявка, вона є і на сайті Міністерства економіки, в тому числі, на розмінування, але це працює не так швидко, ну, воно і не може працювати швидко. Якщо ти подаєш заявку, то, ну, точно в цьому сезоні, якщо в тебе сьогодні прилетіло, ти завтра не отримаєш до себе компанію, яка почне в тебе розмінування. Це пройде час, і це займає, тобто в цьому сезоні ти вже там працювати не зможеш.
Угу.
Ну, це об'єктивно, якщо говорити. А що стосується, чи працює державна програма, ну, вона дійсно працює. І в цьому році збільшилися обсяги фінансування. Ну, і я так розумію, якщо дасть Бог, ця війна закінчиться, є у нас ініціатива, яка підтримана Європейським Союзом по розмінуванню, то, про що ми з вами говорили на протязі цих 10 хвилин.
Що буде складені загальні площі, і тоді це розмінування буде вже якби не ситуативним, як зараз, щось розміновується, щось знову забруднюється, а буде вже зроблена програма, і вона буде показувати, тоді мають долучитися дуже багато компаній, і тоді обсяги будуть збільшені. Але як і наскільки це буде працювати, це можна буде сказати на протязі декількох місяців після завершення військових дій активних.
Пане Олександре, війна якби вплинула, та знаємо, що на роботу фермерів вони втрачають чимало через одразу кілька причин. То, власне, як держава та міжнародні організації чи взагалі допомагають фермерам, якісь гранти, агрокредитування? Тобто, що зараз відбувається? Чи дійсно фермери відчувають цю підтримку?
Так, фермери відчувають цю підтримку, але все рівно найголовніша проблема останніх років – це недофінансування компаній аграрних в Україні. Якщо великі агрохолдинги можуть взяти і залучити кредити іноземні, європейські кредити, американські або інших країн, то невеликі фермерські господарства, їм не вистачає того кредитування і того обсягу, який на зараз виділяється державою. Ми скоротили посівні площі пшениці в цьому році якраз через те, що люди переходять на більш, як би сказати, маржинальні культури, бо їм треба просто зараз виживати. Бо декілька господарств, наприклад, нашої асоціації, ну, знаходяться в такому стані, що їх треба просто підтримувати з боку інших компаній.
Угу.
Найголовне – це фінансова підтримка, доступ до недорогих кредитів – це найважливіша зараз, а під час війни найважливіша проблема, яку треба вирішувати, бо державна програма, та яка сьогодні є, вона не вирішує в повній мірі ті наші потреби.
А якщо ми говоримо не про агрохолдинги великі, а про окремих маленьких фермерів, та, скажімо так, маленькі компанії, то наскільки вони зараз там закривають свою, припиняють свою діяльність через причини, про які ми вже згадали, до прикладу?
Є такі випадки зараз, хоча до війни в нас, якщо одне підприємство закривалося, на цих площах зразу працювало інше підприємство. На сьогоднішній день є такі випадки, коли підприємство закривається і площа не обробляється в цьому сезоні. Це дуже погана тенденція, але я ж кажу, залучення кредитів дрібних, як ви говорите, фермерських організацій зараз дуже складне, дуже складне, бо банки, які є в Україні, вони не хочуть так прямо фінансувати, особливо східний і південний регіони.
Угу.
Якщо на заході України фінансування більш-менш відкрите, то тут великі ризики, страхові компанії не хочуть заходити І фронтові регіони, тому там ситуація найскладніша.
Угу. Пане Олександре, підсумовуючи нашу розмову, такі дані маємо ж за розрахунками Світового банку, прямі збитки від агресії Росії для агросектору українського склали більше 11 мільярдів доларів. Якого характеру ці збитки і руйнування та які загрози для сільського господарства через війну найактуальніші маємо на сьогодні, якщо можна тезисно?
Дивіться, то, що зараз поговорили про 11 з чимось там мільярдів доларів, які це прямі збитки, які підтверджені і на які на сьогоднішній момент наші аграрні компанії подали саме до європейських судів, до держав на російську агресію для відшкодування збитків.
Угу.
Збитки, які спричинено агросектору, вони просто колосальні. Тобто не набагато більші є підприємства, які своїми силами ремонтуються за допомогою волонтерських організацій і так далі.
Вони більше. Угу.
І що ми говоримо про недополучений прибуток, який мав бути за ці роки, то український аграрний сектор, це дуже просто прослідити, він мав стале зростання. Він зростав кожен рік і зростав, ну, на 3, 5, 7% кожного року. Ми побачили після 22-го року, якби завдячуючи тому, що все рівно наші підприємства продовжували працювати, ми просто побачили зниження трохи цього показнику, але не було упадку такого. Але це все до цього, ця військова агресія призводить до того, що наше сільське господарство, наші сільськогосподарські підприємства, це сільське господарство, це тільки здається, що це село, це якийсь відсталий регіон. Сільське господарство зараз це дуже потужна галузь нашого виробництва державного, валового національного продукту і так далі. Бо вона технологічна, вона високотехнологічна. Зараз, то, що ми з вами говорили про кредити, ми не маємо доступу, щоб оновлювати так, як ми б хотіли, сільськогосподарську техніку, інші технології, придбати ліпший посівний матеріал, засоби захисту рослин і так далі, мінеральні добрива. І тому ці збитки після військових дій, після закінчення військових дій, будуть оцінені, і вони будуть складати набагато більше.
Набагато більше, ніж та цифра, яку ми назвали, яку назвав, точніше, Світовий банк. Дякую вам за цю розмову, за ці роз'яснення, пане Олександре, про загрози для агроекспорту України на тлі війни, про цьогорічну посівну кампанію в Україні. Ми говорили в нашому етері з головою громадської організації «Українська аграрна асамблея» Олександром Гапоном. З вами ж була я, ведуча програми «Сьогодні PRO» Марина Ступак. Підписуйтесь на YouTube-канал Чорноморської телекомпанії, щоб знати більше. Для цього скористайтесь QR-кодом на ваших екранах. І побачимось в наступному етері незабаром.